Давайте дізнаємось, кому яка швидкість дісталась. Ну от, я повільна. А я швидка. А у мене ідеальна середина. А їсти ми будемо смачну локшину Прінглс. Я дуже хочу її спробувати, але рухатися швидше просто не можу. А я можу. Дивіться і вчіться, як треба швидко їсти локшину. Намотаю її ціляком на палички і їмо. А потім запиваємо апетитним бульйоном. Бабуся, у вас вуса повисли. Подумаєш, значить, у мене є ще локшина, яку я можу з'їсти. Як же повільно до Джил доходить. Згоден. А ще вона дуже повільно буде їсти. Нам доведеться довго на неї чекати. Проте я буду насолоджуватися кожною локшинкою. Подивіться, я вже майже спробувала одну. Ну, яка нудьга. Ей, бабуся! Ой! А чого це ми спимо? Прокидайтесь. Саме час продовжувати челендж. Доїла? Браво! Цікаво, що випаде нам цього разу. У мене середня швидкість. А я буду як равлик. А я супершвидкий. Що ж ми будемо їсти? Льодяники. Але виглядають вони моторошно. А як на смак? На смак вони дуже навіть нічого. Передчуваю цей смак. Чого тут передчувати? Потрібно взяти та з'їсти. Він же нереально смачний. От і все. Ой, здається, мешканець цього льодяника тепер поселився у мене в роті. Яка гидота! А чому ти так на мене дивишся? Тарган поселився на твоєму волоссі. Тарган? Які ж ви кумедні. Ой, не можу. Добре, треба вигадати, як швидко з'їсти льодяник і не з'їсти таргана. Знаю. Мені допоможе в цьому молоток. Вийшло. І льодяник розбила на маленькі частини, і від таргана позбулася. Бувай, бувай, друже. А ось ці солодкі уламки я зараз швиденько з'їм. Смакота. Він і досі у мене на голові. Жахіття. Давайте швидше дізнаємося, що нам випало. Я швидка. Ну, а мені не звикати. А мені пощастило. У мене звичайний темп. Обожнюю пластівці Орео. Ой, бабуся, знову гальмо.
Але нічого, ніхто не заважає мені з'їсти смаколик швидко і одразу. Не розумію, навіщо люди змішують пластівці з молоком в мисці. Всередині все одно все перемішається. Тому що так смачніше, Джил. А мені і так нереально смачно. Зап'ю молочком. Це було боляче. Вибач, бабуся, я дуже поспішаю. Ням. Зараз я відкрию своє молоко. Ого, бабуся, у тебе навіть кришка повільно літає. До того ж у мою їжу. Прошу, не заважайте насолоджуватися мені моїм пластівцями. Ну, нарешті я поласую. Дуже смачно. От і все, я доїв. А бабуся ще навіть не починала. Джил, ти думаєш про те саме, що й я? Давай їй допоможемо. Це ще що таке? Та як вам не соромно? Навіть крихти не залишили. Ура! Я знову швидка. Моя швидкість середня. А я буду повільним, зате я зможу насолоджуватись смаком. Ого, морозиво! Морозиво можна насолодитись, навіть якщо їсти його швидко, як я. Ой, здається, я застудилась. Апчхі! Ой, як же мені холодно. Бідолашна, необхідно терміново поміряти температуру. Та я такого ніколи в житті не бачила. Джил, тебе треба відігріти. Тримай пледик, шапочку, шарфик, грілку та гарячий чай. Зачекай. От тепер можеш пити. Фух, бабусю, велике дякую. Тепер мені і справді набагато краще. Моє морозиво розтануло. Тепер це просто калюжа на столі. І дивимось. Швидка. О, середня. Блін, а я знову повільний. І що ми будемо їсти? О, ні. Смердючий сир в принципі їсти бридко. Що вже говорити про те, щоб робити це повільно? Так, я його також не люблю. Виглядає так собі. Куштувати не хочеться. Сподіваюсь, на смак він не такий бридкий, як на запах. Точно. Я знаю, як з'їсти його максимально швидко. Для цього достатньо його розплавити.
Що це вона вигадала? Зараз я розплавлю цю смердючку. Готово. Випити цю жижу я зможу набагато швидше, ніж з'їсти сир. Повірити не можу, що я засунув це собі до рота. Це огидно. Не тільки на запах, але й на смак. Чим швидше я його вип'ю, тим краще. Який же огидний запах. А, і все. Молодець. А я, мабуть, зроблю це так, як зазвичай пробують сири справжні дегустатори. Для цього потрібно обережно відрізати шматочок спеціальним приладдям. А тепер можна й спробувати. Ну хто ж зробив тебе таким смердючим? Хоча на смак не так вже й погано. Мені навіть подобається. Хоча ні, кого я обманюю. У мене навіть живіт розболівся. Це було бридко. Але я це зробив. Ага, не тільки ти. Ми всі це зробили. Ми молодці. Бобі, я знаю, що це ти. Досить у мене тикати. Заспокоїлись. Час дивитись картки. Я повільна. Середня швидкість мені підходить. А я буду швидким. Коли справа стосується цілого відра курочки з KFC, то я завжди самий перший. Добре, що до курочки в комплекті йде ще й кетчуп. Згоден, це ідеальне поєднання. Зараз я як слід обваляю курочку в кетчупі, щоб вона повністю вкрилася соусом. А потім я зможу по-справжньому насолодитися цими ніжками. А от і від кісток я, мабуть, позбавлюсь одразу. Яка смакота! Що, все? Не думав, що їх так мало. А смітити навіщо? Ану, прибирай кісточки. Отож. Ну що ж, мабуть, і я підкріплюсь. Виглядає дуже апетитно.
That's delicious.
Смачно. Ага, це буде смачно. Як це? Все? Бобі, тепер я тебе розумію. Ніжки і справді швидко закінчуються. Бабуся, в мене є ідея. А чому б нам не поцупити ніжки у Джил? Вона все одно не помітить. Чудова ідея. Підтримую.
Що відбувається? А де моя курочка?
Why?
Ну, тому я й не люблю бути повільною. Пара. Ну що, готові? Тоді відкривайте. Ого, це ж мій улюблений чітос. Гриби на паличці. Як же я обожнюю чітос. Вау, які вони апетитні. Не терпиться спробувати. Як це смачно. Ну, тепер настав час експериментувати. Беремо одну чіпсинку і купаємо її у шоколадному фонтані. Треба ж, стало ще смачніше. Поки Ненсі насолоджується своїми улюбленими чітос, Ен все ніяк не може зібратися з думками. Давай, Ен, у тебе вийде. З таким смачним шоколадним фонтаном можна з'їсти будь-що. Ну, напевно. А може, якщо з'їсти цю гидоту швидко і нічого не відчую? Фу, ні. Я все ж таки відчуваю. А може, з мене вистачить? Ох, у житті б не подумала, що їжа шоколадом буває такою мерзенною. Здається, я більше ніколи не зможу з'їсти гриби. Бія. Дівчатка, а ось і наступний раунд. Схоже, починає Ненсі. Вау, які апетитні роли. Ненсі знову пощастило. А що там у Ен? Що? Це ж живі таргани. Бідолашна Ен. Як вона буде це їсти? Так, на такий глянути страшно. Як добре, що мені не доведеться їсти цих мерзенних тарганів. На мене чекає ціла тарілка найсмачніших ролів. І я знаю, як їх зробити ще смачнішими. Шоколадний душ. Впевнена, це дуже смачно. Ну, зійде, мабуть. Так, це в будь-якому випадку краще, ніж таргани, це точно. А я все, тепер твоя черга, подруга. Ні, я що, правда, маю це з'їсти? Ну, вибачте мене, таргани, але вам доведеться скупатися в цьому шоколадному фонтані. Який жах! Та за що мені таке покарання? Бідна, бідна Ен. Як вона тільки з ним впорається? Це ж так бридко. Ну нічого, ми за тебе вболіваємо. Думай про шоколад і не думай про тарганів. Нічого собі, Ен все ж таки зробила це. Браво! Що ж чекає на дівчаток цього разу? Шматок сирого м'яса? Ого, які апетитні млинці! Схоже, у Ненсі сьогодні вдалий день, адже щоразу їй випадають такі смачні страви. О, так, цей млинець був просто створений для шоколадного фонтану. Це просто нереально смачно. Такими темпами від цієї гори млинців незабаром нічого не залишиться. Ен, впевнена, ти б дуже хотіла опинитися на місці Ненсі. Ням-ням. У мене вже слина тече.
Ненсі, дорога моя подруга, може, поділишся? Ні-а. На жаль, Ен, тобі доведеться їсти свій стейк. Ну чому завжди я? Щоразу все найсмачніше дістається не мені. Не думаю, що цей шматок м'яса став смачнішим через шоколад. Фу, яке воно жорстке. Я не можу це їсти. А доведеться. Гаразд, давайте швидше покінчимо з цим. Ох, думаю, саме час стати вегетаріанкою. Здається, Ен сподівається, що цього разу їй пощастить. І так, це трапилося. Пончики. Тільки подивіться на цю красу. Ну а що у Ненсі? Ого, це ж восьминоги. Який жах! Так, ось так не пощастило. Добре, що на мене чекають мої смачні пончики. З якого б мені почати? Ну що за дурне питання? Звичайно ж, з обох. Гарненько викупаємо їх у шоколаді, а тепер можна і спробувати. О, так, яке чудове поєднання. Ненсі, думаю, тобі не варто задивлятися на пончики Ен. Тебе вже зачекалися твої восьминоги на паличці. А тим часом Ен заливає шоколадом ще один пончик. Ого, це ж солодка посипка. І пончик став ще смачнішим. Ну чому Ен дісталися пончики, а мені ця гидота на паличці? Сподіваюся, він хоч не живий. Не впевнена, що шоколад сильно покращить смак, але варто спробувати. І з якого краю мені почати? Спробуємо так. Бє, восьминіг взагалі не поєднується з шоколадом. О, Ненсі, в мене є ідея. Солодке посипання, напевно, покращить смак цієї страви. Ось так, спробуй. Ну, погодься, що стало краще. Адже стало краще, правда? І наші героїні готові до нового випробування. Розкішний ріжок морозива і селера. Так, селера і шоколад просто несумісні. А ось морозиво та шоколад зовсім інша справа. Оце так. Тепер удача супроводжує Ен. Ви тільки погляньте на це морозиво у шоколаді. І смакоту буде з'їдено через 3, 2, 1. Чудово, Ен! Твоя черга, Ненсі. До речі, овочі – це корисно, а з шоколадом, можливо, це навіть смачно. Ось зараз ми точно про це дізнаємось. Перший шматочок. Як тобі, Ненсі? Схоже, не дуже. А якщо додати побільше шоколаду, стане смачніше? Море шоколаду та море вітамінів. Ненсі, ти молодець.
Цікаво, кому ж пощастить на цей раз. Який апетитний круасан. А тут яйця. Ненсі зовсім втратила свою вдачу, а ось у Ен все просто чудово. Цей шикарний круасан вирушає купатися в шоколадний фонтан. І спробуємо. Неймовірно. Здається, це сама смачна страва у світі.
Mmm, yummy.
Круасан просто чудовий. Точніше, був чудовий. Ен швидко його з'їла, а тепер черга Ненсі. Яйця в шоколаді – це, звичайно, не круасан в шоколаді, але дуже поживно і вдосталь корисно. Але, схоже, не дуже й смачно. Вже точно не про таке шоколадне яйце мріяла Ненсі. Зате після такої трапези можна змочити горло шоколадом. Прямо з фонтану. Ось так. Хіба так можна було?
Are you ready?
І нове випробування. Ого, як багато солодощів. І як багато брокколі. А ви любите брокколі? Пишіть свою відповідь у коментарях. Схоже, мені знову пощастило. Мармеладні очі. Просто супер. Але знаєте, що саме найсмачніше за мармелад і маршмеллоу? Правильно, мармелад та маршмеллоу під шоколадом. Ох, таке барбекю я готова їсти щодня. Вибач, Ненсі, але поділитися з тобою ніхто не збирається. Але ж у тебе є брокколі, правда? Брокколі? Хто взагалі їх любить? Спробую вмочити маленький шматочок у шоколад. Ну, добре, побажайте мені успіху. Фу, брокколі у шоколаді ще гірше, ніж просто брокколі. Так, схоже, Ен не відстане від мене, поки я не доїм це до останнього шматочка. Що ж, доведеться це зробити. Ой, так жорстко і так несмачно. Бія. Ненсі з'їла так багато овочів за сьогодні. Твоє здоров'я скаже тобі спасибі. І ми також, відмінна робота.